Вправа 553. Розкладіть на множники. Перше завдання 5ab плюс 5xb. Ну що ж, запишемо, що 5ab можна записати як 5b, що множиться на а, додати. 5xb це буде 5b, що множиться на х. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є спільний множник 5b. Ми його можемо винести за дужки, то буде 5b. А в дужках тоді у нас залишиться, якщо ми заберемо 5b, буде а плюс х. Є. Переходимо до другого завдання. 2xy мінус 8y. Запишемо тоді, що це дорівнює. 2xy запишемо як 2y, що множиться на х. Відняти. А 8y також запишемо, щоб було 2y. То це буде 2y, потрібно ще помножити на 4. Це буде 8y. І це дорівнює. Ну що ж, 2y тоді виносимо за дужки. То це буде 2y. Ну а в дужках тоді у нас залишиться х відняти 4. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус 5ab плюс 5а. Ну що ж, запишемо навпаки. Спочатку 5а запишемо. Пишемо, що це буде 5а, що множиться на одиницю. Потім відняти 5ab, ми пишемо відняти, а 5ab ми запишемо як 5а, що множиться на b. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас ми бачимо спільний множник є 5а, виносимо його за дужки, то буде 5а, а в дужках тоді у нас залишиться 1 відняти b. Є? Четверте 7а плюс 21ay. Ну що ж, запишемо, що 7а це можна записати як 7а, що множиться на 1. Додати 21 запишемо ay як 21 як 7, що множиться на 3, 7, але запишемо 7а, що множиться. Залишиться помножити на 3, щоб було 21, і помножити на y, щоб було 21ay. Є, і це дорівнює. Ну що ж, а зараз 7а виносимо за дужки спільний множник, то ми отримаємо 7а, а в дужках у нас залишиться 1 додати 3y. Є? П'яте завдання. 9х в квадраті мінус 27х. Тут можна винести 9х за дужки. Давайте я покажу, як записати це у вигляді. Отже, 9х в квадраті це буде 9х, що множиться на х. Відняти 27х ми запишемо як 9х, що множиться на 3. Разом це також буде 27х. То ми 9х виносимо за дужки.
То ми записуємо, що це 9х, а в дужках тоді у нас буде х залишиться відняти 3. Є. Переходимо на шосте завдання 3а мінус 9а у квадраті. Записуємо, що це дорівнює. 3а ми запишемо як 3а, що множиться на 1, потім відняти. Виокремимо тут також 3а. 3а потрібно помножити на 3а, щоб було 9а в квадраті. Бо а на а це а в квадраті. Ну що ж, дивимося, ось наш спільний множник 3а. Ми його виносимо за дужки, то буде 3а, а в дужках тоді у нас залишиться 1 відняти 3а. Є. Переходимо до сьомого завдання m у квадраті мінус ma. Тут можна m у квадраті записати як m, що множиться на m, і мінус ma. І це дорівнює. Ну що ж, m можемо винести за дужки, це спільний множник, то в дужках у нас тоді залишиться m відняти a. Є. Переходимо до восьмого завдання 12ax мінус 4a в квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює. 12ax це 3, що множиться на 4, то ми записуємо тоді як 4а, що множиться на 3, це буде 12, і помножити на х, що було 12ax мінус 4а в квадраті це 4а, що множиться на а, це дорівнює. 4а ми виносимо за дужки, тоді в дужках у нас залишиться 4а, так, а в дужках залишиться 3х, 3х відняти а. Є. Переходимо до дев'ятого завдання. Мінус 18xy плюс 24y в квадраті. Можна ці доданки поміняти місцями. По-перше, і винести можна, тут найменше спільне кратне цих чисел, це так, це у нас 24, це 8, 6 помножити на 4 запишемо. Отже, записуємо 24y як 6y, що множиться на 4, це буде 24, і помножити на y, щоб було 24y в квадраті. Потім додати мінус 18, це відняти, а 18 запишемо як 6, помножити на y, і помножити, потрібно помножити ще на 3, щоб було 18, і ще на х, щоб було мінус 18, тоді xy. І це дорівнює. Давайте підкреслимо спільний множник, це 6y, то ми записуємо, що це дорівнює 6y, а в дужках тоді у нас залишиться 4y мінус 3х. Є. Десяте. А в квадраті b мінус АБ в квадраті. Ну, а в квадраті b ми можемо записати як АБ, що множиться на А, відняти. АБ в квадраті це АБ, що множиться на Б. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас є спільний множник АБ, то ми його виносимо за дужки.
То в дужках тоді в нас залишиться з першого доданку це буде а, потім мінус, а з другого доданку b, а мінус b. Переходимо до 11 завдання pm мінус p в квадраті m. Pm можна винести за дужки, ми запишемо pm, як pm, що множиться на одиницю, відняти p в квадраті m, це pm помножити на p. І це дорівнює. Pm виносимо за дужки, то тоді ми отримаємо pm, а в дужках у нас буде одиниця відняти p. Є? 12 мінус х в квадраті y в квадраті мінус xy. То ми запишемо, що це дорівнює. Можна винести, тоді запишемо так, мінус х в квадраті y це мінус xy, що множиться на xy. Тоді буде мінус x на x, x в квадраті, y на y, y в квадраті відняти. Xy можна записати, запишемо додати, а мінус xy це мінус xy, що множиться на одиницю. І це дорівнює. Підкреслюємо тут спільний множник мінус xy. То ми записуємо, що це дорівнює мінус xy, що множиться. А в дужках, якщо ми заберемо мінус xy, залишиться xy плюс 1. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розкладіть на множники в першому завданні записуємо 5b в дужках а плюс х. В другому завданні записуємо 2y, а в дужках х мінус 4. В третьому завданні записуємо 5а, а в дужках 1 мінус b. В четвертому завданні записуємо 7а, а в дужках 1 плюс 3y. В п'ятому завданні записуємо 9х, а в дужках х мінус 3. В шостому завданні записуємо 3а, а в дужках 1 мінус 3а. В сьомому завданні записуємо m, а в дужках m мінус а. У восьмому завданні записуємо 4а, а в дужках 3х мінус а. В дев'ятому завданні записуємо 6y, а в дужках 4y мінус 3х. В десятому завданні записуємо АБ, а в дужках А мінус Б.
В 11-му завданні записуємо pm, а в дужках 1 мінус p. І в 12-му завданні записуємо мінус xy, а в дужках xy плюс 1. Є.